Всім привіт, усіх вітаємо! Маємо початок тижня. Ми починаємо з квасолі. Каже Артур, що малина, ні, малина фактично, ще може до завтра почекати. А завтра він вже їде, і мені самій сидіти на тій квасолі, то там можна знудитися. А так нас двоє, щось там говорили, щось там сміялися, та й швидше час пройде. Вам усім бажаю також гарного початку тижня, щоб він був спокійний, був мирний, був продуктивний для вас, був добрий, і щоб ми його гарно, як почали, так гарно закінчили. Усе, розпочинаємо день. Йдемо в квасолю, сьогодні гарна погода. Нема вітру, але сонечко трошки пече, певно, треба взяти парасолю. Починаємо, починаємо, бо замовлень набрали, набрали, треба виконувати. Погнали. Я головне взяла парасолю. А що, сонце світить, тімечко пече, треба парасолю. Ні, добре, добре така парасоля, друзі, розклав і маєш спокій. Тут набрали вже всього, що треба. Кріселка, вода, мішки. Головне, маємо транспорт, тачки. Тими тачками все, що хочеш, можна перевезти. Чекаю ще Артура, ще щось не може, ще не може зібратися, не може вийти. Чекаю, йдемо. Друзі, проходжу коло малини. Фактично, малинка ще трохи є. Ще щось трошки є, ще щось можна збирати. Ну, будемо вже завтра збирати. Ну, будемо. Буду. Ще щось буде. Друзі, скажу вам, що дуже файно на дворі. Так тепленько. Сонечко світи, пташки співають. Навіть не здається, що кінець вересня. Таке ніби, знаєте, серпень десь. Точно не вересень. Я є, квасоля є. Розложила парасольку. Артура нема. Нема. А я не маю мішків, не маю в що рвати. Ще чекаю Артура. Ой, друзі, є куди рвати. Є, ні, вона вже вирвана, верніше, є що обирати. Ну, будемо робити, що зробити. Вже на другий рік не будемо садити тої квасолі. Тільки для себе, то вже не буде так. А цього року мусимо закінчити, що почали. Ну, чекаю Артура. Так, нарешті йде мій Артур. А помаленьку, не спішіть, щоб де спішив. В чорних окулярах, ну а що, йому сліпи в очі. Дай Боже щастя. Давай, вигружай. Артур, з Богом.
Та й таке. Ну, початок покладений. Початок покладений, і все нормально. Розпочинаємо. Добре, друзі. Покажу вже, скільки нарвали. Так, друзі, перший мішок є. Перший мішок зробили. Зараз Артур йде їсти додому. Пообідає і завезе той мішок. А я лишаюся теребити, потім я піду. Вези! Давай на тачки. І додому. Ми ж трохи підсунулися, друзі, на дві кубки далі. Я йду далі. Все, довго не будь, мене тут не лишай довго. Ага. Так. Ти жартуєш зі мною? Ну. Добре, най дитина йде їсти. Артура, візьми зав'язки. Може, в гаражі. Забула зав'язки. Одну взяла. Добре, йдемо далі. Продовження слідує, друзі. Воду забрала. Я ж нагрілася, правда, тепла, але мокра. Моя зміна. Поїв? Тепер я можу йти. Я йду на обідній перерив. Де мій Артур? Ось десь там. Напевно, вже в половині городу ми є, друзі. Можливо, вже і є. Ще небагато, ще трошки, за 2 дня посидимо. І все. А сонце пече. Добре, що парасолю взяла. Супер. Все, я йду їсти. Ну що, обід в мене закінчений, води холодної набрала. Йду. Ні, ні, ти не йде. А, теж думаєш, що йде. Ні, ні, пробач, пробач. Моя зозулька, в туалет випустили, їсточки дали. Ну, пробач, ну я знаю, що, ну, бачите. І що воно знає, як дитина? Ні, ні, бумчику, ні, не підеш, на городі душно. Головка боліти, не можна. Ні, ні. Ти як дивиться, як уважно слухає моя пташка. Ну ні, ну проситься, ну не можу, не можу, ні. Ти був на дворі, ти ходив пісяти, все. Не можна. Це ще добре, що є камери. Цілий час дивлюся за ним. Де він є, куди він пішов, в яку кімнату перейшов. Все за ним слідкую. Але він спить. Він так тільки обманює, він спить. Ой, щось тато дзвонить. Я виходжу. Йдемо, йдемо далі, що в нас буде по тій всій квасолі на сьогодні. Тут мені спокійно вийти. Дивіться, що вона набрала. Чекай. Ай-яй-яй, а які тих будаків. То білка так набрала, я коли то забирала. Ще тільки має на цьому. На бороді треба обітняти ту бороду, але чоловік каже, не обтинай, бо то її краса вся.
Та жартуй, дивіться. І що вона пообирала? Нуська. Ну що, де ти тих будаків? Вже й ніби нема. Чекай. Йо, як ялиночка. Буде кололо тебе. Та й таке во. Замість того, щоб я мала фасолю йти обирати, козу лущу. Зараз. Все, йди, дівчино. Дала їм пити. О, чекай, чекай, десь тут було ще є. Все. Дівки. Дівки. Все, йди. Всі припняті. О, Буська вже аж на дорозі стоїть. Якщо нема місця, ну та чого нема? Просто треба стояти на дорозі. Пляшку з водою, він маєш пити стоїть. Іди пий. Все, я пішла далі. Бралася. Я маю холодну. Не хочеш? Але сьогодні шквари, шквари, шквари. Страшне. Що там? Підсуваємо чи сунемося то далі? Підсуваємо сюди? Може, все одно, чи сунемося, чи підсуваємося. Добре, ми працюємо. Годиннику 7 година. Я ще сижу, перебираю. Але ще пів відра залишила. <laughs> Пів, кажу, пів відра. Пів мішка. Там є мішок цілий. Там пів мішка. Дивіться, йде мій Артур. Пішов до хати вдіватися, бо каже, що йому холодно було. І кого він мені несе? Буміка мені несе. Так, грузимо, грузимо то все помаленьку. Ще трохи є, ну але вже не так багато, як було. Коротше, сьогодні в середньому 2,5 мішки вибрали. Ну і там трошечки зеленої. Ти що, маму гавкати? Гавкав на мене здалека. Ех ти сліпондра вже стара. Так, грузимо. Нагрузили люди. Нагрузили півтора мішки фасолі і трошки зеленої. Стілець. О, і він хоче їхати. Та де його будеш тут везти? Зараз впаде звідти, Артур. Сідай. Ну, та ти знаєш, як то на коня колись їхали. 20 мішків, може більше, одна коняка тягне, так? Та йому що? Я йду заберу ці бутилки. Салфетки беру та.
Бутилки треба воду повиливати, але бутилки забрати. Все, йдемо додому. Вирушаємо. День закінчений. 2,5 мішки сьогодні наш рекорд. Вистачить. Ой, друзі. Ще трохи буде по фасолі. Та зараз впаде, візьми його, постав на землю. Ходи. Ходи, нензо мала. А то ж. Всі додому добралися, слава тобі, Господи. Тато приїхав, кози завів, тато, привітайся. А ми прийшов. Машина стоїть. Сьогодні купили новий акумулятор, друзі, бо з того толку нема. Ти, Дельта, ти вже ставив акумулятор, чи ні? Угу. Добре. Що, друзі, до нових зустрічей, до завтра. Я ще біжу швиденько на кухню, бо завтра мій студент їде, так, Артур? На 3 дня, вівторок, середа, четвер. На 3 дня треба щось наготувати йому їсточки. Так що йду на кухню, наготую і все. Поки буду готувати, чоловік обійде господарку. І день буде зараховано. З галочкою. Все, усім па-па, до завтра, спокійної, мирної нічки. Всього тільки доброго. Усім па-па. Ура! <laughs> Па-па.